Лютий 2014 року. Після страшних подій на Євромайдані Україна фактично залишилася без правоохоронних органів, а точніше без керівництва. З України тікали всі високопосадовці. З ними зі скандалом накивав п'ятами і тодішній генпрокурор України Віктор Пшонка. Та не минуло й кількох днів, як у Генеральній прокуратурі з'явився новий керівник. Виконувати обов'язки Генерального прокурора України призначено Олега Махніцького. Вже тоді він пообіцяв, що всі злочини проти євромайданівців будуть розслідувані, а винні сядуть на лави підсудних.
Оперативно вживаються заходи до встановлення та притягнення до відповідальності осіб, винних у кривавих протистояннях впродовж останніх місяців під час подій на Майдані.
Робота у Генпрокуратурі закипіла, і вже у квітні місяці у відомстві взялися звітувати про хід розслідувань всіх проваджень, які стосувалися Євромайдану. Спільну прес-конференцію організували з СБУ та МВС. Силовики розповідали суспільству, що встановили, хто був причетний до злочинів проти майданівців.
Зараз відпрацьовується 9 чоловік. Підозрюється ще ряд осіб. Просто ви самі розумієте, що я не можу цієї інформації вам зараз повідомити.
Після такої помпезної прес-конференції силовиків у Генпрокуратурі настала тиша. Час від часу прес-служба відомства кидала у інформаційний простір різні повідомлення. То затримано кількох беркутівців, то оголошено комусь про підозру. Квітнева активність Генпрокуратури стрімко почала переростати у звичайне бюрократичне русло. Та вже на початку червня у Генпрокуратурі знову все закрутилося і закипіло. У відомство прийшов новий генпрокурор.
Звичайно, кримінальна справа по розслідуванню масового вбивства у лютому 2014 року – це справа номер один в Україні.
Та минув рік після цих подій, а винні так і не покарані. Як то кажуть, віз і нині там.
Найбільш поширена позиція правоохоронних органів, що МВС звинувачує Генпрокуратуру у затягуванні і Генпрокуратура навпаки МВС.
Натомість такі темпи роботи у Генпрокуратурі пояснюють браком доказів. Мовляв, силовики часів Януковича знищили всю доказову базу. Тож слідчим Генпрокуратури довелося все розслідувати з чистого аркушу паперу. З одного боку, варто розуміти, розслідування та судовий процес таких злочинів може тривати роками. І це цілком нормальна практика. Зміна одного генпрокурора на іншого не прискорить цей процес. А з іншого боку, суспільство вимагає висновків, покарань та справедливості. Адже саме за справедливість боролися люди на Майдані.
Однак правозахисники кажуть, ефективної роботи від нинішньої генпрокуратури годі й чекати, бо вся правоохоронна система України застаріла, не виняток і генпрокуратура. Розслідувати одну і ту ж справу можуть кілька відомств – Генпрокуратура, прокуратура Київської області та міліція. І виникає таке собі зачароване коло, коли одне відомство перекидає на інше відповідальність за розслідування злочинів проти майданівців. Але крапку у цих гучних справах поставити можна. Для цього в Україні потрібно створити Державне бюро розслідувань, яке було б незалежним і не мало жодних тісних зв'язків з Міністерством внутрішніх справ, кажуть правозахисники.
Інститут, який розслідує порушення зі сторони міліціонерів, повинен бути повністю незалежний від самих міліціонерів. Коли є така залежність, розслідування стає неефективним, неоперативним і ненезалежним. Верховна Рада має повноваження для того, щоб створити Державне бюро розслідувань. Така можливість є, воно може бути створено відповідно до нового кримінального процесуального кодексу, тому що там є таке положення. Все, що треба зробити, це зробити законодавчий акт, який би регулював це Державне бюро розслідування і зробив би це бюро таким, що відповідає п'ятьом принципам: це об'єктивність, це незалежність, це оперативність, це залучення жертв і це публічність того, що розслідується.